Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму нумізматичному каналі, де я вам показую світові монети і монети України з Нейзильбера і срібла. Слава Україні і слава Збройним силам України! Сьогодні буде на огляді багато цікавих срібних монет, як ви бачите, так що, що влаштовуйтесь зручніше, і ми починаємо. Перша. Австралія. Монета Квокка. Малотиражна монета тиражем тридцять тисяч екземплярів. Випускається щороку. Це монета двадцятого року, якщо я не помиляюсь, то перша в серії. тридцять тисяч для Австралії — це крихітний тираж, оскільки, беручи до уваги те, що монети Perth Mint цього монетного двору над, є надпопулярними у світі. Ось ця монета є у моїй колекції. Дві штучки я взяв, одна їде до мого друга, інша залишається мені в колекції. Ще одна новинка. Кукабара. Кукабара дві тисячі двадцять п'ятий рік, ювілейна, як ви бачите. Ось ще одна монетка. Стара. Цього року виповнюється скільки років? тридцять п'ять років, як випускається ця монета в сріблі. Найпопулярніша інвестиційна срібна монета у світі з тиражем виходить щорічно п'ятсот тисяч екземплярів. Дизайн щороку змінюється. Виробник Perth Mint, Австралія. Дуже якісна, дуже красива, як завжди, монета. Красивий об'ємний рельєфний портрет. <clears throat> І красивий у нас реверс. Як завжди, оригінальна птичка, пташечка. Кукабара. Далі Канада. Важка товста монета дві унції, тобто шістдесят два цілих дві десятих грами, присвячена біржовим, біржовій торгівлі і біржовим гравцям. Бик проти ведмедя. Бики за зростання того чи іншого активу на біржі, акції чи будь-який інший актив. Ведмеді, відповідно, за падіння ціни. Бачимо логотипчик Canadian Mint. Гарна, красива, інвестиційна, якісна. Канада випускає завжди якісні монети. Це не Британія, скажімо так. Якість висока. Тираж невідомий мені, але монета, ну, заслуговує на увагу, заслуговує бути в колекції. Далі Британія. Royal Mint, чергова монета з серії Звірі королеви, Пантера.
Теж дві унції, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це вже, якщо я не помиляюсь, значить, що там у нас був? Лев, е, козел, єдиноріг, бик. П'ята, якщо я не помиляюсь, монета цієї серії. Дуже популярна інвестиційна серія. Теж вага дві унції, теж товста, красива монета. Монети від виробника йдуть в тубах, а вже потім дилери їх фасують у такі ось капсули. Ось така краса. Далі, далі монети серії доісторичне, доісторичне життя. Тут зображені динозаври, якість Proof-like, випускає їх е, Німеччина, а номінант Демократична Республіка Конго. Бачите Proof-like. <clears throat> Бачимо цього динозавра, який називається таким складним названням, назвою Січо, Січомі, Січомімус. Не знаю, як це правильно українською звучить. Це назва на латині. Ну, ось такий у нас динозавр. Ще одна монета. Да, це у нас двадцять четвертий рік. І ще одна монета цієї ж серії, цього ж року виробництва Трицерапторс. Тиражі цих монет невідомі, але на вскидку там орієнтовно десять, вірогідно, до п'ятнадцяти тисяч екземплярів. Думаю, що десять. Ось такі дві красуні. Далі базова монета, традиційна, традиційна монета Сполучених Штатів, американський орел. З дві тисячі двадцять першого змін, була зміна дизайну. Були монети зі старим дизайном аверсу і з новим. Американський орел, що парить, а тут свобода, що крокує, крокуюча свобода. Унція срібла дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тиражі Unlimited, невідомі. Дуже нечаста і монета піде мені в колекцію однозначно. Африканська унція, дві тисячі п'ятнадцятий рік, буйвол. Виробник теж Німеччина, тираж невідомий, але невеликий явно. Руанда. Первинно ці монети йдуть в запайках, в пластикових таких. А це вже монета була перепакована явно кимось оцю капсулу. Дуже красива серія, дуже красиві монети. Я, якщо на, щороку у них міняється звір тут, я намагаюсь собі підсобирувати цю серію. Ось така краса.
Далі. Знову виробник Австралія Perth Mint. Монета номінована від мікродержави Тувалу. Серія «Чорний прапор», так, так званий, про піратів. Дуже висока якість, подивіться самі, як пере, переливається паруса, ви бачите. Паруса, прапори, мілкі деталі. Що ми, що ми маємо? Надпис який? Кінгстон. Ось піратський знак. Сподіваюсь, о, фокусується так. Чотири дев'ятки, Енні Бонні. Кальчіо Джек. Джек і Енні Бонні. Ось така монета. Тираж мені невідомий. Це єдина монета. Це ціла серія теж щороку одну монетку випускає Perth Mint від Тувалу. Від цієї серії дизайн реверса міняється. У мене це перша монета з цієї серії. В єдиному екземплярі я придбав собі, бо ціна непогана. Я вирішив придбати собі в колекцію. Далі Британіка. <clears throat> Британіка. Чергові монети з серії «Міфи і легенди Великої Британії». Це вже восьма і дев'ята монети відповідно. Беовульф і Грендель теж інвестиційна серія. Якість теж монети ці поставляються виробником в тубах, тобто можливі невеличкі подряпини, молочні плями, все це можливо на цих монетах. Але у мене наразі непогані екземпляри. Хто такий Беовульф і досі я не вивчив. Зараз захворів, немає у мене бажання займатися вивченням. Ну, якось, можливо, запишу окреме відео, бо вже, це, вже три монети з цим Беовульфом. Беовульф і Грендель, Беовульф і мати Гренделя. Ось це Беовульф і мати Гренделя. І третя монета Беовульф і дракон. Тиражі не лімітовані. Я збираю цю серію по кілька, навіть не по одному екземпляру є цієї монети, бо вона і недорога відносно, і має свої окремі цікаві сюжети, які можна почитати. Монета виходить, читаєш про персонажа і дізнаєшся для себе щось нове. Ось такі новинки. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо так, то ставте лайк під відео. Переходьте за посиланням в інтернет-магазин. Пишіть коментарі, що вам сподобалось, що ні. І сподіваюсь, до нових зустрічей.